Саме найцікавіше, що у нас з'явилося, це роботизовані комахи. У нас їх з'явилося двадцять п'ять видів. Попри це, до нас їде з далекого краю динозавр, який водяний. Ми для нього приготували спеціально його будиночок, озеро ви можете побачити, якщо пройдемо далі. Ми його чекаємо десь п'ятнадцятого числа, але, можливо, і раніше. Залежить, який у нього путь, бо він долає дуже складний путь. Також у нас деяких динозаврів оновилися, вони у нас помилися, підфарбувалися. І, ну, в принципі, ось така новинка в нашому парку. сорок видів динозаврів у нас, сорок експонатів, ну і двадцять п'ять комах виходить. Також у нас є дуже крутий літак експедиційний, також можна побачити далі. Є скелети, які у нас виглядають з-під землі, багато якихось фотозон, яйця, шкарлупи. Діти можуть прожити життя від початку створення динозавра і до його справжнього виду, вигляду дорослого.
Ми вже пару раз приходили і було закрито, а сьогодні зранку подзвонили і дуже-дуже зраділи та прибіжали на час на відкриття.
Очень много всего красивого и много динозавров.
Кожен року по декілька разів на рік. Так що ось цілий сезон, поки не закриється, ми тут дуже приємно, дуже цікаво і гарно відповідно, ну, дуже гарно. Це косплей, вони сьогодні єноти, отакі єноти,
Еноты. Кошки.
кошки єноти.
Вирішила сюди завітати з сім'єю, бо це дуже класний парк. Найбільше сподобалося, м, напевно, динозаври. І хочу дочекатися, поки вулкан запрацює, і запустити його. Оновлення подобається, дуже багато чого змінюється. Кожен раз е, можна знайти щось нове. Е, то міняються динозаври, то міняється який концепт.
Мне нравится бронтозавр больше всех, вот это вот, потому что он высокий такой, шеи длинные и больше нас. Почему я буду сюда приходить? Потому что тут будет жуки, а я их люблю. Мне тут очень сильно понравилось.
Загадывай.
Загадала?
Да. Вау.